Greetings, and a pleasure to see thee again. Art thou in need of mine assistance? Do not be bashful.
Вітаю і ласкаво просимо до першого епізоду Dark Souls у розрізі, серії відео, присвячені розгадуванню механік трилогії Dark Souls. Сьогодні я розповім вам про механіку гріх та решту функцій, що зв'язані із ним. Гріх, напевно, найбільш незрозуміла механіка в грі, окрім слуг повелителя могил, напевно. Думаю, багато гравців мають загальне уявлення про те, як це працює. Наприклад, вони, можливо, чули, що ви можете отримати гріх, вбивши іншого гравця в П В П, атакувавши ніпів, або ж зрадивши ковенант.
Why would a blade of the dark moon trespasseth upon the great lord's tomb?
І що існує ковенант темного місяця, який вицілюють грішників для вторгнення. І крім того, є ніп на ім'я Освальд, що може звільнити вас від ваших гріхів. Проблема в тому, що все вище сказане правда, в певній мірі, але тут потрібно поставити зірочку у кожного такого пункта, тому що без додаткових роз'яснень усі ці факти доволі оманливі. Найголовніше, що треба винести із цього відео, це те, що насправді існує два різних види гріха. Є П В П гріх та П В Е гріх. І гра не намагається їх розрізнити, а саме звідси починається плутанина. Що ж, це означає, що те, як ви отримуєте кожен тип гріха, як ви його позбуваєтесь і типи штрафів за їх наявність, повністю відокремлене одне від одного. Почнімо з П В П гріха. Цей гріх працює по системі очок, які записані в книгу винних. Тому, якщо вам цікаво дізнатись, скільки у вас П В П гріха, ви можете просто перевірити книгу. Є два шляхи його отримання. Перший спосіб, звісно ж, П В П. Червоні фантоми, лісові мисливці та фантоми, що вторглись через око дракона, мають шанс отримати звинувачення від хоста, коли той програє в П В П. Коли хост вирішить скористатися звинуваченням, то П В П гріх прибульця збільшиться на одне очко. І другий спосіб отримати П В П гріх – це виключення із ковенанту. Зверніть увагу, що я заакцентував слово «виключення із ковенанту. І це не те ж саме, що просто замінити один ковенант на інший. Так що я збережу тему зрадження ковенанту на пізніше, але якщо коротко, якщо ви зробите щось в стилі нападу на Альвіну, в цей же час будучи в ковенанті лісових мисливців, то вам зарахується очко до П В П гріха, так наче вас звинуватили.
Отож, ви знаєте причини ПВП гріха, то як його позбутись? Насправді, єдиний спосіб – це померти від прибульця із ковенанта Темного місяця. Кожен раз, коли таке станеться, ваш рахунок ПВП гріха зменшується на одиницю. І щойно цей показник знизиться до нуля, ви будете виключені із книги винних, і вторгнення блакитного ока більше не будуть націлені на вас. Тоді ви можете запитати, а як щодо Освальда, хіба ти не можеш заплатити йому за те, щоб зняти свої гріхи? І відповідь тут – ні, не зовсім. Щоразу, коли Освальд говорить про гріх, він насправді має на увазі інший вид гріха. Тож, якщо вам цікаво керувати своїм ПВП гріхом, просто ігноруйте Освальда, він не допоможе із цим. І ще дещо. Коли до вас вторгся гравець темного місяця, не обов'язково вмирати саме від його руки, щоб втратити одиницю ПВП гріха. Гра лише перевіряє, чи присутній хтось у вашому світі в момент вашої смерті. Тому, скажімо, якщо ви випадково впадете зі скелі, поки послідовник темного місяця буде в іншому місці вашого світу, значення ПВП гріха все одно зменшиться на одиницю. Тож пам'ятайте, єдине призначення ПВП гріха – це те, що він відчиняє доступ для вторгнення темномісячників до вашого світу через блакитне око. Тому якщо ви не проти потенційних вторгнень або почуваєте себе комфортно, знаючи, як цього усього уникнути, тому немає недоліків наявності цього. Тим паче, що підняття вище по списку книги винних – це хороша річ. Це допомагає підтримувати активність в ПВП і навіть може допомогти відчути себе крутим, хоч і поверхово. То що стосовно іншого типу гріха, ПВЕ гріха? Власне, його не можна підрахувати чи зареєструвати. Насправді, це лише своєрідний перемикач вимкнено-увімкнено. Ви або ж маєте його, або ж ні. І здобувається воно, якщо атакувати ніпів. І для гри немає різниці, чи ви ненавмисно спровокували одного ніпа, або ж влаштували різанину, вбиваючи усіх і кожного в Лордрані. Для ПВЕ гріха воно однакове. У вас цей гріх або є, або його немає. Все це насправді своєрідний перемикач, який дозволяє платити Освальду за звільнення від гріха. Після того, як ПВЕ гріх буде увімкненим, той готовий прийняти оплату. Так що це майже все. Тим паче, що ПВЕ гріх нічого й не робить. Немає жодних негативних наслідків. Звісно ж, дуже важливо тут плата за прощення, якщо ви хочете заспокоїти ніпа. Але якщо ні, тоді немає сенсу платити за це.
Останнє, але не за значенням, варто розповісти про темний Анор Лондо. Це місце має свої певні правила, тут вони дещо інші. Раніше я казав, що хост повинен мати ПВП гріх, щоб на нього могли полювати послідовники темного місяця. Знову ж таки, це особливість блакитного ока. У випадку темного Анор Лондо не обов'язково мати ПВП гріх, щоб отримати вторгнення від темного місяця. Тож якщо ви господар у темному Анор Лондо, поринання міста в пітьму достатньо, щоб отримати вторгнення, але вже через кільце ковенанту темного місяця. В усіх інших випадках це не дає більше жодних негативних наслідків. До вас не зможуть вторгнутись послідовники темного місяця в інших локаціях гри. Однак, якщо зробити Анор Лондо темним, то це назавжди перемкне показник вашого ПВЕ гріха у положення увімкнено. І ось що тут дивно. Якщо ви підете до Освальда за прощенням, той усе одно візьме з вас плату. І все це задля того, щоб гріх автоматично увімкнувся знову. Але це все одно не має значення, тому що, як я вже сказав, все, що стосується темного Анор Лондо, залишається в межах темного Анор Лондо, і це не впливає ні на що інше в грі. А тепер я розповім вам про зрадження ковенантів та відпущення гріхів. Насправді є два різних способи зрадити ковенант, і коли річ стосується цієї теми, ком'юніті не завжди готові підтвердити це. Отож, щоб у подальшому відрізняти типи зрадництва, пропоную назвати один тип легкою зрадою, а другий важкою зрадою. Легка зрада відбувається тоді, коли ви переходите з одного ковенанту на інший. Коли ви зраджуєте ковенант, в якому є рівнева система, то ваш прогрес зменшується вдвоє. Ось що відбувається, коли я покину ковенант воїнів сонця заради слуг хаосу. Ви побачите, що п'ятдесят медалей сонячного світла, які я пожертвував, знизились до двадцяти п'яти, щойно я виходжу із ковенанта. І, на жаль, цього ніяк не уникнути. Зверніть увагу, що легка зрада насправді не являється гріхом і не вимагає відпущення. Жоден ковенант не буде злитися на вас через те, що ви просто залишили їх. Отож, єдине покарання за це – це зниження вашого прогресу вдвоє. То що стосовно важкої зради? Тут мається на увазі, коли гравця виключають із ковенанту, а не просто коли ви його покинули. Це означає, що коли ви були в ковенанті і на основі ваших дій голова цього ж ковенанту вирішить виключити вас, ваш статус зміниться на відсутній. Власне кажучи, вам буде легше зрозуміти, якщо сприйматимете ці два шляхи зрадництва як зміну роботи чи звільнення з роботи, де важка зрада являється останнім варіантом і ви точно не захочете цього. А все тому, що за важку зраду передбачено жорсткіше покарання. Система дасть вам одне очко ПВП гріха, неначе вас було звинувачено гравцем, але що більш важливе, ваш прогрес ковенанту буде анульований.
І, власне, насправді є усього чотири ковенанта, яких можна важко зрадити. А саме, клинки темного місяця, лісові мисливці, слуги хаосу і захисники принцеси. Гравець із інших ковенантів не може бути виключений. Наприклад, білому шляху буде байдуже, якщо ви атакували Петруса чи Рею. Ковенанту воїнів сонця начхати, якщо ви спровокуєте Солера із Астори. Слугам повелителя могил, іронічно, теж начхати на смерть Ніто. А рівень в ковенанті темних духів не зміниться, якщо ви розізлили Кааса. Важка зрада також переведе ваш показник ПВЕ гріха у положення увімкнено, що дозволить вам заплатити Оскарові за прощення. В більшості випадків це дає ще один шанс приєднатися до ковенанту, якщо його лідер усе ще присутній. І ось такі підсумки. Легка зрада – це коли ви виходите із ковенанту, не являється гріхом, але ваш прогрес ковенанта зменшується вдвоє. Важка зрада – це коли вас виключають із ковенанту. Воно дає вам одне очко ПВП гріха, а також анулює ваш прогрес ковенанта. І, власне кажучи, ось що мається на увазі під виходом із ковенанту. Зміна одного ковенанту на інший, використання нової механіки вогнища в Dark Souls Remastered, або ж використання Освальда покинути ковенант. І, власне, так, ця особливість Освальда абсолютно безкорисна, в ній немає сенсу. Саме час трохи розповісти про механіку прощення. Вона дозволяє заспокоїти ніпів. Припустимо, ви кидаєте контролер на диван і випадково атакували Андре, а вам не хочеться його вбивати. Тоді просто тікайте і заплатіть Освальду за прощення гріхів, і він вирішить це питання. Або ж, якщо ви відповіли неправильно на запитання Альвіни, прощення дозволить вам відповісти ще раз.
A result most heathenish and gross.
Втім, майте на увазі, що прощення не оживить жодного вбитого ніпа. Іноді ця механіка дає дуже дивний результат, який варто розглянути. Якщо ви вб'єте когось із команди Реї, включаючи Петруса, прощення вам із цим не допоможе. Вони і надалі будуть агресивними, і тут вже нічого не можна вдіяти. Якщо ви своїм вибором розчарували первинного змія, то це кінець у ваших відносинах. Прощення також не заспокоїть лицаря клинків, якщо ви вбили Гвіндоліна. Але прощення допоможе вам вступити до ковенанту темного місяця, навіть якщо ви вбили ілюзію Гвіневер, тобто спровокували темний Анор Лондо. Тобто формально воно деагрить Гвіндоліна. Ось, власне, і все. Чи можливо те, що прощення має ще якісь потаємні властивості? Не можу бути тут певним на всі сто відсотків, оскільки я все одно не ідентифікував усі перемикачі, які стосуються відпущення гріхів. Коли я замовлю прощення, то ви побачите, що всі ці перемикачі вимкнуться. Усі порожні записи – це те, що я ще не визначив. Якщо вам вдасться знайти щось несподіване, дайте мені знати.
І, власне так, мені, як перекладачеві цього відео, є дещо сказати. Щоправда, воно не стосується вказаних ідентифікаторів, а дечого іншого. Наприклад, вбивство Оскара в самому початку гри не вважається гріхом. Так само, як і скидування Лотрека, Сігмаєра чи Домнала у прірву, при цьому не спровокувавши їх, оскільки вони вмирають від середовища, а не від рук гравця. Для цього достатньо когось пнути, використати чудо сила або ж відкинути їх точними влучаннями в голову. Нанесення шкоди через отруєння усе одно спровокує ніпів, будь то завдяки магії чи гнійному пирогу. Тож, сподіваюся, вам сподобалось це відео, воно було доволі інформативним. Не забудьте подякувати автора оригінального відео, посилання на яке я залишу в описі. А до тих пір, до зустрічі!